Доброго дня! Вітаю на каналі. У цьому короткому відео я розкажу про свою систему резервного живлення Starlink, яка складається з автомобільного інвертора, автомобільного акумулятора та зарядного пристрою для цього акумулятора. Цю систему я не планував до встановлення, це форс-мажорне рішення, оскільки зламався дизельний генератор, потрібно було швидко заживити чимось Starlink, щоб був зв'язок. Тим не менше, немає нічого такого більш постійного, ніж щось тимчасове. Система працює до сих пір. Система складається з автомобільного інвертора на вісімсот ват, що був куплений на Aliexpress ще задовго до цих подій, автомобільного акумулятора на вісімдесят ампер та пускозарядного пристрою АІДА тридцять, яким я заряджаю акумулятор. До речі, інвертор доволі простий, має модифіковану, а не чисту синусоїду. Тим не менше, Starlink працює. Хоча при роботі він сильно гуде, не так як від мережі. Зауважу, що Starlink працює коректно, незважаючи на цей шум. Звісно, якщо є можливість, краще взяти інвертор з правильною синусоїдою, ось, наприклад, таку модельку. Я її також замовив, зараз очікую з Aliexpress. Коротко про те, як функціонує система. Вручну. Спочатку ми повинні зарядити акумуляторну батарею, контролювати цей процес, ні в якому разі не перезарядити її, вчасно вимкнути. Потім, у разі зникнення електроенергії, також вручну ми повинні приєднати до інвертора Starlink, увімкнути інвертор і також контролювати, щоб акумуляторна батарея сильно не розрядилася. Також вручну. Відповідно, це є основним недоліком такої системи, це те, що все робиться вручну, жодної автоматизації. До речі, ось що може спростити життя при використанні такої системи живлення для Starlink, так це нормальний зарядний пристрій для акумулятора, який вміє сам зупинятися, коли акумулятор повністю заряджений. Наприклад, такий, як зображений на цьому фото. До речі, також замовив, протестуємо пізніше. І підходимо до найбільш цікавого питання – час автономної роботи такої системи. Ну що ж, логічно, що все залежить від ємності акумулятора. В моєму випадку це вісімдесят ампер. Мені вистачало на сім-вісім годин роботи без проблем, далі просто не пробував. Плюс до цього я, скоріше за все, не дозаряджав акумулятор повністю, тому що боявся пере-, пере-, перезаряду. У мене не дуже досконалий зарядний пристрій, тому я намагався не ризикувати. А так, думаю, десять годин взагалі без проблем ця система має витримати. Що ж, підведемо короткі підсумки, які є плюси цієї системи.
А саме живлення Starlink за допомогою автомобільного інвертора та автомобільного акумулятора. Перш за все, це ціна. Це найдешевше рішення, що ви можете придумати для живлення Starlink. Зарядний пристрій, інвертор та автомобільний акумулятор в сумі коштують щось близько до двохсот доларів навіть можна, якщо замовити на Aliexpress. Безперечно, ціна. Друге, висока автономність. Тобто ви можете без проблем живити Starlink там, вісім, дев'ять, десять годин. Обмежено тільки ємністю вашого акумулятора. Мінуси – це певна низька мобільність, тобто все-таки тягати за собою акумулятор важко. І мінуси те, що треба все робити вручну. Вручну зарядив, вручну перемкнув на інвертор, коли потрібно. Але система цілком робоча, цілком ефективна, особливо для будинку, для дому, для офісу. Тому вирішувати вам. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.